Доброго дня! Мене звати Меньшова Яна. Я майстер виробничого навчання, адміністратор агентств постачання. І сьогоднішній наш відеоурок буде присвячений створенню рекламної продукції, а саме візитівки в програмі Publisher.
Створюємо рекламну продукцію візитівки в програмі Publisher. Обираємо нашу програму Publisher. Потім створюємо вбудовані, обираємо візитки, візитівки, обираємо розмір сторінки, альбомну чи книжну, в нашому випадку книжну. Обираємо, що ми хочемо, який шаблон, який більш нам до вподоби. Хочете, будь ласка, от можемо орнамент. Да? Тобто тут обирається і створити. Створюємо, трошечки видалимо. Ми будемо вставляти свої картинки і свою ідею. Тобто ми це все очистимо. Ну, номер телефону давайте ми залишимо такий. Напишемо Яна. Так. Меньшова. Так, і пошту це ми видаляємо. Ми не будемо вказувати, щоб нам не присилали. Зробимо трішечки менше і спустимо його вниз. Далі, у нас є заготовки, ми вставляємо картинки, ті, які нам потрібні. Синергія і, наприклад, презентація, відеоуроки, проєкт. Вставляємо, чому креативна візитка саме такого формату, того що, наприклад, якщо це підприємство, да, це сторінка, інстаграм-сторінка нашого підприємства. Ну, для того, щоб розрекламувати, щоб візуально ми могли його знайти. Є у нас фотографія, нам її потрібно трішечки обрізати. Ми її обрізаємо і вставляємо. Ось такого плану. В чому ще може бути креативність? Наприклад, ми вставляємо ку ар-код. Вставити. ку ар-код, наприклад, ми ставимо в нашого коледжу. У нас є скрін, ми його трошечки обрізаємо потрібного нам формату. У нас є фотографія, ми її обрізали і гарненько Потім вставляємо. Вставляємо тут збоку. Да? Тобто така ось у нас візуалізація буде, ще трішечки обріжемо. Ось так. О. Так, далі вставляємо наступну, наступний малюнок. Це теж, наприклад, ку ар-код нашої YouTube-сторінки. Коли зробили ку ар-коди, роздруку-, потрібно роздрукувати і перевірити, чи проходимо ми за цим посиланням. Якщо проходимо, то все ок. Так, зменшуємо, щоб, е, клієнт, який заходить, ну, бере нашу візитівку, щоб він міг за посиланням, за ку ар-кодом пройти на нашу сторінку, підписатися і читати. Далі вставляємо ку ар-код, наприклад, самої інстаграм-сторінки «Бабусині пироги». Да? Тобто у нас є інстаграм-сторінка ку ар-код, у нас є ку ар-код YouTube-сторінки і у нас є, е, ку ар-код нашої сторінки, інстаграм-сторінки коледжу «Синергія». Так, вставляємо. Є. Все, наша візитівка візуально готова. Бачите, візуально, тобто у нас є, е, візуальний вигляд самої сторінки, є ку ар-коди, за якими ми можемо пройти за посиланням і підписатися, номер телефону і, е, як до кого звертатися. Добавляємо порожню сторінку для того, щоб візитка вона ж з двох боків. І для того, щоб користувалися частіше нашою візитівкою в звичайних побутових цілях і щоб реклама відкладалася в нас, а, в нашій пам'яті, ми, наприклад, поставимо календарик. Це те, чим користуємось зазвичай. Да? Ну, ми тут взяли календарик на сайті, ми його обріжемо під нас, обрізаємо і ось так от обрізали. І у нас є календарик. Тобто, з одного боку у нас інстаграм-сторінка, візуалізація, ку ар-коди, в цьому є оригінальність нашої візитівки. З іншого боку, календарик – це те, чим ми будемо користуватися в житті майже щодня. Далі, що ми робимо? Кидаємо на друк. Кидаємо на друк і дивимося, як виглядає наші візитівки і як ми будемо їх друкувати. Наприклад, ми візьмемо не книжкову, а візьмемо книж-, не книжну, а альбомну. Альбомну сторінку. Бачите, тепер набагато більше економії місця. Тобто це у нас є друга сторінка і перша сторінка, бачите, бабусині пироги. Тобто у нас роздруковується перша сторінка, потім ми перевертаємо і роздруковуємо на другій сторінці. Тут ми можемо змінити число копій і можемо змінити, як ми будемо друкувати. В принципі, все. Наші візитівки готові. Були раді вам. І кидаємо на печать. Все.